Друзі, АресTV перші про головне, поїхали. Кілером депутата Сторожука ніби виявився Русінов, якого вбили поліцейські, але це не так. Ось вам правда. Сторожука на похорон поліцейських не допустили, пишуть джерела. Я молодший син батька, написав у соцмережах Антон Русінов. Залишимо мовою оригіналу автора без виправлень. Війна. Я зі своїм батьком не спілкувався 22 роки. Вам, людям, скажу правду. У мене до свого батька холодні емоції. У мене з ним нема взагалі нічого спільного, ніякі спогади, вообще ніякі. Але є одне важливе но. Я хочу, щоб цих гнид знайшли і покарали. Щоб хоча би тим людям, які знали мого батька, любили та поважали, це рідні, друзі, знакомі та побратими та інші, да вже його не вернули, але щоб цим людям стало трішки легше, коли цих тварюк знайдуть і покарають. Бо після смерті батька я тільки начав узнавати від людей, який він насправді. Мені кажуть, що він любить робити і хоче справедливості, щоб була у нас у державі, щоб він був хорошою людиною та чесним і вірним. Ярослав Нищик, побратим загиблого, пише наступне. Історія почалася не вчора, не рік і не п'ять тому, в 14-му. Тоді в квітні з власного двору в Корсуні викрали журналіста Сергієнка, жорстко закатували та закопали в лісі неподалік. За підозрою у вчиненні злочину затримали Вадима Мельника, Володимира Воронкова, Віктора Горбенка, Валентина Завражина, Максима Русіна та Романа Недибалюка. Ще одного підозрюваного, що втік за кордон, Андрія Іносова, США відмовляються видавати в руки українського правосуддя. Усі підозрювані з орбіти Геннадія Бобова, тодішнього депутата ВР, місцевого латифундиста та царька. Саме з його схемами, словом і ділом боровся Василь Сергієнко. У судах Черкащини справа тривала до 21-го року, коли була передана в Київ, бо місцева громадськість тиснула на суддів, не давала прийняти потрібні рішення. Там помалу судовий розгляд і помер. Усі підозрювані на волі. Одним з найактивніших відстоювачів правосуддя були корсунці Олег Собченко та Сергій Русінов, племінник вбитого журналіста. Олег загинув на фронті у 23-му році. Проте що до повномасштабного в 20-му депутатом Корсунської міськради став Сторожук, відомий тим, що 11-го відвідував путінські форуми в Росії. У Раді Сторожук був рішалою, розрулював земельні питання, визначав, хто з УБД отримає землю, а кому колективні депутати не проголосують і скільки це коштує, так кажуть. На цьому підґрунті, а також дружбі Сторожука з Бобовим, у Русінова були з ним неприязні стосунки. Сергій Русінов воював в АТО, з початком повномасштабного мобілізувався до 158-го батальйону ТРО. Потім служив у 198-му батальйоні, списаний за купою факторів, станом здоров'я та по догляду за лежачим батьком. Сторожук у перші ж дні втік до Чехії, в нього там була купа нерухомості і незрозумілих юридичних осіб. Потім знову всплив у Корсуні, коли стало спокійніше. По поверненню Русінов зазнав наїзду з боку Сторожука. Той спробував відібрати в Сергія землю, щоб той обробляв як дрібний фермер. У протистояння з'явилися ще й особисті майнові мотиви. Сергій Русінов потребував захисту правоохоронців та Міністерства у справах ветеранів. Люди, знайомі з депутатом, розповідають про його методи спілкування з працівниками Корсунської міськради, після яких жінки опинялися на лікарняному ліжку. Сторожук неодноразово пробував повішати на Русінова злочини, щоб раз і назавжди позбутися людини, що заважала робити справи.
Крайнім випадком стали два замахи на депутата. Під час одного з них була спроба підриву авто Audi Q7. Корсунчани в соцмережах запевняють, що це було інсценування. Відео, до речі, зі сторінки депутата зникло. Питання: як часто на вручені підозри та затримання особливо небезпечного злочинця їде СОХ у складі, заступник командира роти особового призначення, командир взводу роти особливого призначення, офіцер роти особливого призначення та два дільничих інспектори. Версія про плановий захід відпадає. Загиблі ходили попід дворами селом і питали, де проживає Русінов. Це що за документ на проведення заходів і який у них був, де не вказали адресу підозрюваного? І чи був цей документ, чи його зробили по факту трагічної події? Дуже схоже на спробу прикрити себе, так само як часто робить начальник черкаської поліції Гудима в багатьох питаннях. До речі, з миколаївською братвою в лавах черкаської поліції планують щось робити. Не один черкаський поліцейський стверджує. Так обналічували, як зараз почали і вперше. Хіба в часи Ліпандіна 12 років тому могли. Хоча ще кадрові політики імені миколаївського земляцтва. П'яний поліцейський в Черкасах спричиняє ДТП з команди Гудими. Його покарали, перевели в Умань. Раніше за таке відразу виганяли без права одягати форму. Усе, що відбувається після трагедії, спроба Гудими врятувати себе на посаді. Усе шиється білими нитками. Загиблих поліцейських не повернути. Вони виконували чийсь наказ, чий, який і хто має право віддати цей наказ людям на таких посадах. Хлопців розміняли. На рівні чуток звучить 15 тисяч доларів, які мали допомогти Русінову потрапити за грати. Не знаю, не буду стверджувати. Поліцейських шкода, Русінова теж шкода. Запутався і не витримав. Сторожук чистий і задоволений. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.